Сьогодні буду тестити перший раз у житті продукцію від Mary Kay. Дали мені ось такий тестер на пробу. І перше, що я використовую, це чотири в одному очищувач. Це типу а-ля мило, але набагато крутіше. Воно реально дуже класно очищує пори, воно містить, не містить ніяких парфумованих компонентів, парабенів. І подивіться, ось така от невеличка крупинка, типу міні-скраб, в ньому входить. Кстати, тут дуже багато його, я думаю, його мені хватить іще на один раз. Ну, економію ніхто не запрещав. Коротше, беремо чуть-чуть водичкою отак от цей і наносимо на обличчя. О, маленькі крабики, вони крабики. Чуєте? Я як клоун той <laughs> на Супермені. Маленькі скрабики, я відчуваю, що вони реально працюють і роблять такий, типу, міні-масаж. Тобто чотири в одному, чому чотири в одному, поки що я не знаю, але крута штука, це вже відчувається.